І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Наша ферма мобів дуже гарно працює, кстати. Так, тому що вона з кожним днем швидше і швидше починає працювати. Тому що там вже стільки пороху, що ми можемо цими от феєрверками просто, не знаю. Не знаю навіть, що ми можемо з тими феєрверками зробити, але це просто класно працює. Я в шоці. Я в шоці, вона класно працює. Так, дивіться. Тут ось так от. Бачите? Раз. І зараз другий. Два. Ви бачите, скільки тут пороху? Настільки пороху не було ніколи за один день. Майже стак. Зараз і я ще вам хочу дещо сьогодні показати. Зараз ми біжимо додому і крафтимо фейерверки. Так. Я там хочу дещо вам показати, що ж можна ще з цими фейерверками робити. І це просто... Я от дуже люблю оці от фейерверки, тому що вони дуже класно в Майнкрафті працюють. Так. Тепер беремо сюди. Ось так от. Так. Мені потрібні фейерверки. О! Зараз я не тут, не тут, не тут, не тут, а ось тут. Давайте оці от 20... 21 штучка. 63 фейерверки.
Ось бачите? Так, вони без цього. Вони без нічого, але якщо в оцю от руку взяти феєрверки, в другу руку взяти арбалет, дивіться, що вийде. Зараз ми йдемо в тір. Дивіться. Оп. Бачите? Я загрузив феєрверк в арбалет, і тепер в нас ракетниця. Це от дуже класно працює і ось так. Дивіться, навіть в коня, якщо цілитись. Зараз, а що з цим взагалі? Я не знаю, як воно працює, але зараз ми будемо розбиратись, як воно тут все працює. Ось, бачите, але воно дуже довго так все працює, і в мене дуже лагано. Ну-ка. Ось. І на дуже малу дистанцію. Ось так. Зараз я ще трошечки вам покажу одну штучку. А ну-ка. Ага. Так, в мене ще 18 цього пороху. І зараз потрібно ще дещо зробити. Ми зараз будемо робити красочні феєрверки. Так. Вони дуже красиві будуть. І вони дуже будуть такі І зараз буде замітно, що я попав. Зараз буде дуже класно. Хм-хм-хм. Так. Мені зараз потрібно взяти трасник. Так, порох в нас є. І мені потрібно ще взяти красителі. Красителі. А тут є красителі? І тільки вогняний шар. І тільки вогняний шар. Так, а як ці шарики роблять? Ось ці от, де? Ось ці от зв'язочки. Беремо ось так от. Так, потім беремо зараз, як там робити фейерверки? Ось. Зараз буде дуже класно. Так. Беремо, заміняємо ось це на ось це. І зараз ви побачите, в чому різниця. Бачите? Як це прикольно. Воно, типу, розривається. Так. В цьому красота. Давайте ми на вівці перевіримо. Не уходь. Вівця, не уходь. Ось, бачите? Це все працює, але дуже медленно. Тому нікому не раджу це робити. Нікому не раджу, тому що це дуже так, воно медленно летить і все робить не швидко. Ось так от цілимось, стріляємо, попадаємо, воно все розривається і все хорошо. Так. І ось так це, в принципі, працює.
Пишіть, як вам це. Я сьогодні вас навчив фейерверки крафтити, хто не знав, як це все робити. Я зараз піду додому, тільки захвачу лазурит. І вас ще. І хочу кое-що зробити. Дещо зробити, дещо зробити. Так. Мені його ще треба ж за цим от кадром мені потрібно буде дещо зробити, піти в оцей от підводний храм за цими. За оцими от блакитними кирпичами. Ось, як це називається? А ну-ка, щас. А це ж називається призмарин, вибачте. Це називається призмарин, але я хочу трошки його добути, щоб зробити оцей от підводний проводник, щоб в мене було завжди біля нього світло і я міг безкінечно плавати під водою. Ось так. Тепер ми беремо ось так. І ми беремо ось такі от книжечки. О! Це прикольно. Давайте на легкість зачаруємо і... Так, бронебійність чи мощь? Давайте це. Ось так. І це зараз потрібно все скласти в полиці. Тому що ж в мене є ж полиці під ці книжечки. Да-да, книжечки. І, в принципі, ось так. Як вам?
Всім дякую. Так. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!